Крым наш, референдум провели и увели. Ура, для резервов госбюджета дыра. Теперь понаедут и все пляжи засрут. Оу-оу-оу-оу, оу-оу-оу-оу, Крым наш.
Вже більше року росіяни вважають, що Крим їхній. Вже промайнула третина цього літа, а масово росіяни досі не понаїхали на півострів. Приїхали постійні відпочивальники. Ця пані з Москви відпочиває тут вже 50 років. Цього червня її здивував стан санаторію Крим, що в Партеніті.
И раньше были штормы, и раньше разбивало санаторий, но такого безобразия не было никогда. Даже считается, что Украина, она тут, видите ли, ограбила Крым, но санаторий, ничего нового не делалось, но все поддерживалось в должном порядке, чтобы людям было комфортно.
А це вже туристи з Архангельського краю. Для них стали сюрпризом закриті пляжі.
Начиная Сняли жилье. Хорошо, сняли жилье спокойно, стали ходить к пляжу. Пляжи все закрыты. Идти 20-25 минут до 30 минут до того, чтобы попасть на бесплатный русалочий пляж, и больше моей ноги в этом Крыме не будет. И я всем своим друзьям буду советовать на то, что не ходить, не приезжать.
Здивовані не лише туристи, а й місцеві. Ось дві пані проводять екскурсію по рідній Ялті.
Сейчас мы полюбуемся, как наша Ялта готова к курортному сезону 2015. Вот это у нас нижняя набережная Рисберма. А здесь причал у нас.
Центр города.
Да, центр города. А когда будете гулять по нашей площади Ленина, то смотрите под ноги, чтобы не запнуться и не упасть.
Окрему увагу жінки приділили залізному паркану в центрі Ялти.
Посмотрите вот на это убожество. Это называется, что Ялта подготовлена к сезону. Это дело не в том, что сейчас загородили, будут делать ремонт. Дело в том, что до этого состояния довели эту Ялту тоже руководство и тоже правительство, которое сейчас у нас находится во главе Ялты и во главе Симферополя. Куда девались наши деньги? Люди у нас нищают, Ялта у нас ухудшается с каждым разом, превращаясь в захолустье.
Саме в кримській перлині в Ялті цього червня відбулася безпрецедентна подія – всеросійська виставка гробів. І не де-небудь, а у відомому готелі «Ялта Інтурист». Аби побачити хрести і труни, потрібно було заплатити 500 рублів за вхід.
Привезли продукцию, выпускаемую в Луганской Народной Республике. Собираемся завоевать российский рынок. В связи с тяжелой ситуацией и блокадой республики это актуально.
І це не просто ініціатива приватних підприємців. Це форум похоронної галузі, який відбувся за підтримки Державної думи Росії і Міністерства будівництва та ЖКГ Росії. Звісно, на півострові є ті, хто бачить позитивні зміни в Криму і в окупаційній владі. Знайомтесь, це кримчанин Тамір. На своєму каналі в YouTube він викладає відео з півострова, закликаючи туристів їхати на відпочинок, бо там настало покращення. Особливо це стосується цін. Мовляв, і шашлик, і плов дешеві, а ще є дешеве житло.
Вот образец номера. Можете посмотреть. Со всеми удобствами, как говорится. То, что стоит $8 в сутки.
Камери спостереження демонструють, що русо-туристи не поспішають в Крим наш. Проросійські кримчани та й росіяни в один голос кажуть, що камери брешуть. Тож давайте поглянемо на пляжі, які знімали самі туристи і кримчани у червні.
Русский Крым, город Евпатория. Погнали!
Ось пляж від Таміра, теж червень.
Ну что, друзья, вот мы проездили три пляжа. Севастополь, Форос и Ласпи. Вот вы сами видите, сколько туристов, чтобы вы не говорили, что кто-то приписывает. Просто, просто сняли и все. Сегодня какое у нас число? 21. Ну, 21 число, 21 июня.
Опитані нами українці в Крим хочуть, але їхати бояться.
Ми не ризикуємо їхати. У мене дитина не розмовляє по-російськи, <laughs> взагалі не розуміє. Ми колись жили в Криму і планували їхати в минулому році, але вже страшно.
На даний час ні, якщо чесно. Тобто з такою ситуацією це питання, ви самі розумієте, да? Тобто не є, як сказати, актуальним. <laughs> Тобто російський агресор, що тут сказати?
И мои родители живут. <laughs> Я туда по-любому, в любом случае поеду.
І дуже жалкуємо, що нема в нас відпочинка в Криму. Ми зараз їдемо в Херсон відпочивати. А Херсон – це не Крим.
Але ж можна поїхати в Крим?
Можна, але дуже опасно. Поки переїдеш всі ті їхні таможні, це дуже довго. І простої, і з дитиною це неможливо. У мене сусідка живе в Криму, переїхала. Поки сказала: "Воздержитесь".
Слава Україні! Героям слава!
Закликаючи охочих відпочити на кримському узбережжі, Тамір надає дуже цінну інформацію.
С платежами вам лучше, конечно, узнавать сразу в своем банке, потому что, к примеру, Visa не работает, какие-то переводы не работают. MasterCard вроде как работает, может быть, и Visa заработает. Из-за санкций не работают многие приложения. К примеру, нельзя скачать Google Play. Ну и другие какие-то есть ограничения, которые, конечно, можно обойти с помощью всевозможных программ, но все-таки санкции, то есть накладывают определенные А сложности.
Слухаючи Таміра, очевидно, що в значної частини кримчан досі не згасла російська ейфорія.
Ну, да, где-то там тяжело им живется, где-то зарплаты маленькие, где-то, как правильно сказать, где-то цены поднялись. Ну, в общем, то есть, как бы народ позитивно настроен на будущее.
Колишній міністр курортів і туризму Криму каже, що туристичний сезон в першу чергу залежить від транспортної інфраструктури.
Що не тільки туристичний потік, туризм в Криму тому каналу, який
А з цим в Росії проблема, адже вже нема залізничного сполучення між агресором і півостровом через територію України. В інтернеті ми знайшли поїзд Москва-Сімферополь, який добирається на півострів через пором. З Москви до Сімферополя їхати один день і 20 годин.
В Крим поїхало значно більше авіапасажирів з Росії. Але це тільки авіапасажири зросли. Бо залізничний поток найбільшу кількість туристів привозив саме з Росії. Наприклад, якщо з Росії в позаминулому, в 2013 році приїхало 1 400 000 людей, то з них потягом в Крим прибуло 1 200 000. І оцей 1 200 000, він сьогодні, звичайно, неможливий навіть з Росії, з якої люди хотіли би їхати, напевно, у зв'язку з тим, що немає цього залізничного сполучення. Якщо вираховувати тільки за рахунок логістики, то Крим в цьому році зможе фізично прийняти, за умови, якщо там буде все інше, все добре, зможе прийняти не більше, ніж 700 тисяч туристів. Це значно менше, ніж за останні 70 років.
За словами екс-міністра, в найгірший туристичний період за часів незалежної України, а це були 93 і 94 роки, півострів приймав 2 мільйони 400 тисяч туристів. Людмила Кушнір, Олександр Мазур, телеканал «Еспресо».